Дипломатична кухня воєнного часу. Друзі, саме так називається нова книга міністра закордонних справ України двадцятого двадцять четвертого року Дмитра Кулеби. І в книзі разом із шеф-кухарем Володимиром Ярославським поєднується кулінарія, дипломатія і історія залаштунків великої політики в умовах війни. Доброго ранку вам, пане Дмитре.
Доброго, доброго.
Доброго ранку.
Ну, можна назвати його добрим чи недобрим, менше з тим. Живі, здорові, славу прийшли, як воно минуло сьогодні?
Е, гучно, гучно, тривожно, але, знаєте, вчергове агресор намагався нас зламати, але не зламав. І я думаю, що це головний результат цього ранку. Можна зруйнувати інфраструктуру, але не можна зруйнувати наш народ.
Так, це правда. Тому тримаємо стрій, на тому і будуємося, друзі. А, ну, давайте так, з вашої книги почнемо. Та, а, а, перша була книга, пам'ятаємо, «Війна за реальність». Вона була присвячена дезінформації. Колись говорили про це в сніданку. Друга збірка у вас есеїв про війну, «Війна і нові горизонти». І ось третя презентація тут і зараз. А, поєднує вже і дипломатію, і кулінарію. Ідея. Як виникла, чому зараз?
Ну, тому що їжа і людина – це найбільш природне поєднання. Я думаю, що навіть зараз глядачі снідають, і ми щось допоможемо їм в цьому з ідеями. А в дипломатії їжа так само є невід'ємною її частиною. Це їжа – це один з інструментів дипломатії, бо багато дипломатії робиться за столом. Або, наприклад, якщо ти хочеш свою країну найкраще представити, перше, що ти робиш, ти ставиш на стіл вареники, правильно, або борщ.
Треба задобрити гостя, для, щоб нормально все пішло потім.
Абсолютно, да. І, і пізнати культуру. Найкращий спосіб пізнати інший народ – це з'їсти його їжу разом з ним. Тому ця книжка – це суміш е, дипломатичних спогадів про останні три роки війни.
Угу.
Це я вам приніс в подарунок.
О, обов'язково.
От все, про що розказували в сніданку, в новинах.
Розумієш, що він тобі точно не друг. Ну, буває таке, да, в політичних таких історіях.
Буває.
Так, на якому етапі у нас що?
Так, ми трошки підсмажили цибулю, вона дуже красиво у нас тут зараз смажиться.
Угу.
А зараз золотавого кольору.
Ну, вона вже така набуває золотавого кольору.
Ну, ми скоро будемо всипати, значить, спеції. Що у нас тут є? Спочатку у нас є е, трошки часнику, трошки імбиря чи імбирю і перець чилі. Класика індійської, індійської історії. Давайте чилі, видно, не порізали, бо було жалко, що він такий красивий.
Угу. А, а, до речі, дуже дрібно чи не дрібно, чи просто кільцями, воно ж все одно так віддасться.
Да, да, да. Я думаю, що ми зробимо трошки це брутально.
І я думаю, що навіть зернята не треба виколупувати, тому що вони теж тримають е- свою функцію.
Ні, ні, ні. Абсолютно. Е, смак, насправді, гострота саме, саме в зернах.
А... Ага, так, друзі, зараз ми продовжимо. Дмитро Кулеба з презентацією своєї кулінарної книги в студії «Сніданку». Ну і, звісно, що на кухні, безумовно, окрім рецептів і страв, є ще і відповідні історії. Ну і як міністра закордонних справ двадцятого двадцять четвертого року, можливо, розпитаємо про сучасну політику, про політиків. А не в ранзі міністра, можливо, наш гість не добере певних слів. Дочекаємось.
Клопотенко посольство йому.
Дмитро Кулеба, міністр закордонних справ України, двадцятий двадцять четвертий роки. Сьогодні презентація книжки його авторства, яка називається «Дипломатична кухня воєнного часу». Друзі, і ми готуємо індійську страву у виконанні нашого е, гостя.
Так.
Так, цибуля підсмажена, спеції. Е, е,
Коріандр, додали часник, додали імбир, додали чилі, додаємо спецію масалу індійську, це суміш різних спецій.
так, масала. Це все доступно. В українських магазинах це все продається.
Все це є, не коштує космічних грошей. Додаємо коріандр, ще, щедро додавайте, це буде, має бути сильно.
Так. А, дивіться, а,
І додаємо помідори, а ви розкажіть про баклажан.
за проханням бакла... баклажана, <laughs> за проханням нашого Дмитра, попросив звільнити, оскільки я в рукавичках, звільнити наші баклажани. Вони були припущені у печі до ось такого стану. І нам треба буде серцевинка, ось ця м'якоть, вона вже досягла відповідної кондиції для того, щоб далі вона потрапила на цю пательню. Ну, коли вона потрапить, вже Дмитро нам сам скаже. А, пане Дмитре, дивіться, ви знайомі з Трампом, так? А, і от на даному етапі ми бачимо, що несеться. Як ви оцінюєте його неадекватність? Давайте так скажу. Можете не добирати слів, ви не міністр.
Він вважає себе якраз найбільш адекватною, якщо не єдиною адекватною людиною в усьому світі. І е, саме в цьому проявляється те, що він настільки ухвалює такі рішення, які всіх, ну, м'яко кажучи, дивують, а не м'яко кажучи, створюють такі великі, великі проблеми.
А,
Е, але з ним треба жити, бо поки що він президент Сполучених Штатів.
От як ви оцінюєте зараз відносини а, Трампа і Зеленського? Пауза.
Вони складні. Хотів якусь кулінарну метафору придумати, але те, що спало на думку, воно не, не потрапить, доведеться вирізати з ефіру. Е, ну, да.
О, а це вже позиція, а це вже позиція.
То.
Ну, вони зараз покращилися чи навпаки погіршилися?
Покращилися, тому що Трамп зрозумів, що він не може продавити Зеленського.
Починаючи з костюму. Угу.
Він спробував, спробував зробити це так сильно, ну, нахабно і рішуче, не зміг.
Угу.
І тепер у нього Зеленський викликає е, більше поваги, тому що Трамп, в принципі, він боєць, і він з повагою ставиться до людей, які е, теж бійці. Єдина проблема в тому, що у нього завжди в таких випадках все-таки виникає бажання доламати, дотиснути, перемогти.
На вашу думку, він Путіна боїться чи він з ним хоче дружити?
Він ним захоплюється.
Захоплюється?
Да.
Угу.
Путін для Трампа – це рольова модель, це успішний лідер, який побудував таку країну, яку, якою б хотів керувати Трамп насправді.
А.
Де все вирішує одна людина. Uh-huh. Де я зра... начальник сказав, і всі одразу сказали, так точно, зараз зробимо.
Ого, так, друзі, у нас ще кілька питань, безумовно, є такі гарячі. Хочемо ще спитати про президента нового Польщі, тому що нам треба знати, куди ми рухаємося з нашими сусідами. Це ж спільний кордон з нашими, здавалося б, нині друзями. Навіть таке буде, можливо, по-іншому. Зараз ми оцю м'якоть баклажанів перекладаємо на пательню, перемішуємо і будемо подачу вам презентувати вже після восьмої ГНР. Трошки пана Дмитра залишимо в студії сніданку. Погоджуєтеся?
Боже, там такі
Залюбки.
Все, є, кілька хвилин, далі буде.
аромати.
Так, ну що, пане міністре, ранг залишається. Роздягайтесь, пане міністре. Фартух, все, вже все готове.
Ви дивились індійське кіно колись?
Колись так, танцор диско, ну що, пам'ятаємо коли.
Дивилися, так.
Бачили там оцей, оцей рух відомий такий?
Ага, так, так.
Знаєте, це так. Так що ми презентуємо індійську страву по-індійськи.
Ви зайдете в тік-ток, це обережно, ви розумієте. А хоча з іншого боку, чому би ні?
Ой, так. Та зараз вже так.
Так, ось вона, це прекрасно. Я всім рекомендую зранку, легко, швидко. І ми просто кінзи трошки додам, додамо.
Дивіться, яка краса.
Потім ви берете це на хліб, їсте, і повірте мені, це вас, ці аромати розбудять вас не гірше, ніж кава, і надихнуть вас на гарні страви і справи.
Боже, кінза зараз робить якийсь... Так, а, а, Дмитре, у нас же ж є підопічна, відповідно, на якій, ага. на якій випробовуємо все.
Давайте.
У неї сосочки, як то кажуть, ну, як, ну ці, які рецептори маються
Не стримуйте.
Рецептори.
на увазі, вони, вони, вони роблять справу велику, вони трушні.
Ми так і подумали.
Людмила,
Можна я ще
Е, слухай.
давайте,
отак от просто
Ага, ще трошки.
давайте.
трішечки, отак от. О, все.
Ой, ну давайте я, я
Так, на суворий, на
Так, Людмила, ну що?
коштую.
суворий суд.
Тільки на аромат тут достатньо всього, щоб зрозуміти, що страва, яка з українських інгредієнтів, але індійського походження.
Це надзвичайно смачно.
Та? Та?
Гостренько, ще з перцем, як я люблю чилі, дуже смачно, дуже легко готується і дуже класна закуска.
Клас. Ну ми ще, ми ще тут напригощаємо нашу аудиторію і наших глядачів, які є працівниками сніданку з один плюс один.
Раджу.
Пане Дмитре, тут нагальні глядачі питають, питаєте у пана міністра, ну вас тільки так згадують, тепер вже будуть згадувати як кулінара.
Просто, просто Дмитро Кулеба.
Дивіться, просто Дмитро, а, Дмитро, а, Кароль Навроцький, консерватор, новий президент Польщі. Що нам з тим робити? Тому що є великі питання, які не вирішені в юристичному форматі, він до них повертається. Що нам чекати?
Буде багато заяв від нього, які нас дратуватимуть.
Угу.
Буде багато заяв на адресу України, які ми вважатимемо несправедливими. Україна буде демонструвати стриманість у відповідь, не розпалювати емоції, але прогинатися під його там тиском ми, ми не будемо. До тих пір, поки Польська і Польща і Україна не почнуть розмовляти з взаємною повагою, у нас будуть, звісно, проблеми. І ми будемо відчувати зараз з боку пана президента сигнали, які будуть нам, будуть нам неприємними. Але зрештою поляки розуміють, що риторика – це одне, але е, безпека, економіка, майбутнє – це інше. А Польща і Україна занадто тісно пов'язані, тому зрештою я думаю, що рішення для проблем знайдеться.
Угу. Люсь, ти там е, перегортала книжку?
Я пригортала, правда, дуже зацікавлена, от, приміром, «Кривава Мері і сало», пророц, а далі яка тема розкривається?
Що там твої враження?
Пророцтво про загибель України, моя аудієнція в Байдена, характер Зеленського і здивований Україною світ.
Покажи картинку так, покажи.
Так, а ну давайте.
Тобто інсайти, так, як розумію?
Так, да, або, приміром.
Це інсайти перших трьох років війни, розказані в короткій, лаконічній, зрозумілій формі, так, якби ми з вами сиділи разом, вечеряли або снідали, і я би вам розказував, як воно насправді все було.
Угу. Так, або ж табули з топінамбуром, Путін у Сирії, Алеппо і Бахмут, слабкість Заходу, маневри Ізраїлю і Туреччини. Е, от, от мені подобається Люблінський урок, м'які лапки, особисті стосунки в дипломатії, розбіжність із Зеленським. Ось, озброєні дипломати, розчарування пакетами допомоги, Рамштайн і партнерське ні.
О, ого.
Ну, насправді, до кожного рецепту е, своя, свій період історії, історії, важливі події.
Та-да. Ну, що цікаво, друзі, одночасно можна вивчати рецепти і дивитися на сучасну історію очима тої людини, яка творила дипломатичну і іноземну політику з боку України, безумовно, пане Дмитре, Дмитре, та?
Ну і...
А тут же ж не можемо спитати, ваш перший візит до Білого дому в ранзі міністра був у двадцять другому році, в грудні, здається, та? Чим вас там годували?
М-м- обіцянками допомоги.
Не смачно було?
Ні, в кінці розкажу один, один епізод.
Ну давайте, дайте нам історію якусь таку.
В кінці розкажу, в кінці завершилося, ну, вперше дуже незвично, коли президент США приймає міністра закордонних справ іншої країни. Друге, не просто приймав, але і мали ми з ним таку приватну розмову сам на сам. В, в, з Байденом в окремій кімнаті він мене повів.
З Байденом.
Е, е, і потім, проводжаючи йому, ну, настільки хотілося так якось додатково ще проявити свою підтримку. І там виходиш з овального кабінету. Е, ну, це пізніше, да.
Ну, це пізніше, це овальний кабінет сам.
Це, ми з це я вже був в команді президента з ним, з ним в Ки...
Угу.
в, у Вашингтоні. І коли виходиш з овального кабінету, там одразу стіл секретарки і інший стіл. І там стояла така миска з печивом. І Байден вже мене так проводжає і каже, візьми печиво, воно дуже смачне.
Так є вас печеньками годували?
І у мене була печенька від Байдена, да.
То Нуланд з печеньками до нас, то Байден.
Ну, це дуже такий тонкий, красномовний жест
Але тонко.
Це був жест, от просто що ще, ну що ще йому зробити?
про якусь підтримки, да що ще, ну хоч печень.
От я це, це я йому сказав, це я йому пообіцяв, це я йому пояснив.
А-а-а.
Але ситуація була настільки трагічна, всі розуміли, що зараз, ну, почнеться. І, і оцей от такий маленький людяний жест підтримки через їжу, знову ж таки, пройшов. Безумовно, потім ми боролися за зброю, за танки, за бронетранспортери, за снаряди, за атакамси, хаймарси. Там від Америки прийшло дуже-дуже багато допомоги. Але ось ця печенька, вона була, ну, таким, такою дуже-дуже людяною, намаганням от хоч, ну, щось іще зробити.
Угу.
Було таке, що в якійсь країні краще тут не їсти. Ну, раптом, що можуть отруїти, не друге, там всякі.
Та ні, багато насправді дипломатів дуже консервативні. От у нас от ми готували індійську справу, страву, і е, історія, яка там, яку я там розказую, до речі, там про Індію і Пакистан.
Угу.
І коли був візит Моді до Києва, наприклад, він взагалі відмовився від обіду.
Прем'єр-міністр Індії.
Прем'єр-міністр, uh-huh. та, вибачте, я на автоматі всі ці прізвища, жонглюю прізвищами.
Угу. Та-та-та.
І коли він був в Києві, він, він взагалі відмовився від обіду. Не захотіли їсти.
Ага.
А раніше в дипломатії це вважалося страшною образою.
А. А от є якась така страва у нас, яку просто завжди готують?
А.
Вареники з вишнями, борщ, це просто завжди.
Ага.
Я, знаєте, там, коли, наприклад, президентський обід, то в меню є два види супу на вибір. І дуже були такі цікаві випадки, коли сидить іноземна делегація, там людей десять вздовж довгого столу, і розглядають меню, обирають, що, що, що замовити, і ти чуєш, як вони між собою: беріть борщ.
Oh my God. Спасибі. Дмитро Кулеба, міністр закордонних справ, двадцятий двадцять четвертий рік, дипломатична кухня воєнного часу, тепер вже автор кулінарної книги, але з інсайтами дипломатії української світової політики. Пане Дмитре, ну чекаємо з новим рецептом, безумовно.
Дякую. Бережіть себе, мої співчуття всім постраждалим, загиблим, але нас ніхто не зламає, ми завжди переможемо і завжди будемо смачно їсти.
Най таки буде. Спасибі.
Дякуємо.
Рухаємося далі.
Дякую.